Такого різкого збільшення оксиду азоту у нас не було. Це у нас перший раз. Тепер у нас вже йде перевищення максимальне, яке ми виявили три з половиною рази перевисило гранично допустиму концентрацію. Він дуже активний і у повітрі він окислюється до диоксиду азоту, який вже є з різким запахом, який подразнює органи дихання. Бронхіти виникають, виникає астма.
Плануємо в ближайший час зібрати фахівців, підкреслюю, фахівців із УЖНУ, із других учбових закладів, із всіх громадських організацій, де є люди, які небайдужі до екології нашого міста, з тим, щоб зібратися і якось вирішити питання з участю обов'язково владних структур, з тим, щоб не тільки були пропозиції і все, але щоб ми бачили, що готові чи не готові владні структури щось вирішувати.